Ось тушонка моя. Стоїть в холодильнику, але бачите, тут жир замерз. А це от вона не стає як желе, як потрібно. І це у мене було завжди. Бачите, як вона. І здається, я знайшов, як зробити, щоб було як треба. Вітаю! Сьогодні у мене експеримент з тушонкою. Сьогодні я її тушив 1,5 години, і так як зазвичай 2-3. І зараз відразу випускаю пару, щоб відразу відкрити, зняти кришку і відразу покласти охолоджуватися. Банки я вийняти не можу, тому що перепад температури, воздух холодніший, ніж там, вона може лопнути. Треба, щоб остила потім. А раніше я оставляв на ніч прямо на плиті, щоб вона там томилася, доходила. З виключеним електричеством, звісно. І що ви думаєте? А результат-то є. Дивіться. Желе? Ніякого сіку немає. Зараз відкриємо. Охо-хо-хо. Так. Відкрили. Давайте цей жирок заберемо. Так. Ось. Ось вона. Бачите? Ось вона, желе. І звідки я це знав, що це треба перевірити. І це може бути причиною. І що саме це? А це привичка читати коментарі у чужих відео. Десь щось хтось багато пишуть дурні, а хтось напише, а ти так задумаєш: опа, а це може бути. Перевірив, а воно так і є. І от я читав, одна людина написала, що коли робите тушонку, не треба більше 1,5 години її тушити. Тому що до 1,5 години сік, котрий виділяє м'ясо, він має властивості желювання, робитися потім як желе, коли застигне. Після 1,5 години ці властивості він теряє, він буде просто сік. А я робив більше, ще й лишав у гарячій воді до ранку. От і все. Тобто до 1,5 години тушити. І якомога швидше виймати з гарячої води. Остужати, бо так не можна вийняти зразу. Банка гаряча, а тут комната температури, вона може лопнути. Треба остудити і вийняти. І виходить, що правду кажуть, що занадто, то не здраво. Занадто довго я тушу. <laughs> Тушив, вірніше. Ну то таке. Все, знаєте причину.
Дякую. Далі буде.